десять речей P V Z два, які не мають сенс. Рік назад я вже робив подібне відео, але зараз я хочу зробити другу частину. Розкопавши трошки інформації, я і зібрав десять речей, які не мають сенс. Але перед тим, як Чомпер з'їсть цього імпа, будь ласка, підпишіться, це безкоштовно і допоможе мені. Номер один. Кленове дерево – це рослина, про яку забули тупо всі. Я чесно взагалі не бачив, щоб хтось її використовував. Коли цю рослину вперше додали в гру, вона коштувала реальних грошей, а саме три долара. Але згодом її ціну змінили на діамантову. Згідно тому, що написано в вікі, це дерево сповільнює рух зомбі на п'ятдесят відсотків. Але чи знали ви, що воно також сповільнює ту швидкість, з якою зомбі їдять? Ось погляньте. До речі, воно ще може сповільнювати літаючих зомбі, що і не має сенсу, оскільки ці зомбі знаходяться в повітрі і не повинні дотикатися до кленового сиропу. Але ще дивно то те, що на зомбі-чайку це не впливає, хіба така логіка і не мала працювати і для неї? Номер два. На піратській бухті ви не можете садити підземні рослини на дошку, наприклад, такі як міна або кактус. Але є спосіб, яким ви можете це зробити, а саме коли гра закінчується. Але цей спосіб безкорисний, адже гра вже завершена, а нам потрібно це під час гри. Щоб зробити це правильно, треба три рослини, а саме варвар, корінь втечі та будь-яка підземна рослина. Коли варвар атакує ціль на дошці, візьміть та поміняйте його з коренем втечі. І все. Тепер у вас є підземна рослина на дошці, яку ви також можете поміняти з будь-якою іншою підземною рослиною. Але є одне але. Це працювало лише в старій версії, а в новій вже поміняти їх місцями не вийде. Ну, хоча б щось розробники виправляють. Номер три. Примарний перець – це рослина, яка захищена майже від будь-якої атаки. Зомбі просто пройдуть наскрізь, навіть гаргантюа її не бачить. Однак, так як блискучий зомбі може знищити будь-яку рослину, яка знаходиться в лозі, то так само блискучий зомбі може знищити і примарного перця, якщо той буде знаходитись в лозі. Отже, момент з лозою також працює з гаргантюа, але на відміну від блискучого зомбі, він не просто вб'є перця, а змусить його підірватися. Що і не має сенсу, оскільки зомбі на роликах просто вбиває його. То чому від удару гаргантюа перець не зникає, а вибухає? Номер чотири. Розміри зомбаків P V Z два – це просто щось. Ось дивишся на папугу та думаєш, що якщо вона в рази менша за звичайного зомбі, то здоров'я в неї набагато менше. Але ні, у папуги набагато більше здоров'я, ніж у звичайного зомбі. Чесно, взагалі не розумію, чого у папуги Х П більше. Я просто впевнений, що однієї капустини було би достатньо, щоб знищити папугу. А ще така нелогічна річ стосується імпа. Просто погляньте, скільки горошин він витримав. Правильно, стільки же, скільки і звичайний зомбі. І чесно, граючи в гру, я завжди не сприймав імпа всерйоз. Здавалося, ніби він за два удари відлетить. Ну що ж, коли ви бачите, що гаргантюа кидає свого імпа, треба розуміти, що імп – це вже реальна загроза.
Номер п'ять. Горохозубастик – це єдина рослина, яка може стріляти залишками зомбі. Незважаючи на вигляд зомбаків, він завжди виплюне їхньою головою. Йому явно не подобається, на відміну від жаби та чомпера, які з радістю посмакують зомбаками. Якщо ви зменшите зомбі і горохозубастик його з'їсть, то голова, якою він стрілятиме, зменшиться. І навпаки, якщо напоїти зомбака, щоб він виріс, то він також вистрелить гігантською головою. Однак, якщо уважно поглянути на ці голови, то вони завдають однакову шкоду, незалежно від розміру, що й не має ніякого сенсу. Велика голова явно повинна завдавати більше шкоди, адже вона, ну блін, ну велика, логічно же. Номер шість. І ця річ знову буде пов'язана з горохозубастиком. Горохозубастик та бловер не мають багато спільного, окрім того, що вони обидва зеленого кольору. В загальному з них не зробиш ніяку комбінацію, бо горохозубастик не може штовхати зомбі, як це, наприклад, робить стародавній горохостріл. Тому тут немає з чим взаємодіяти. Але коли бловер здуває зомбі діда, швидко посадіть зубастика, де той в свою чергу з'їсть повітря. Цей момент нагадує мені механіку кабачка, при якій він переслідує зомбі. Жарти жартами, але все стає дивнішим, коли горохозубастик завершує свою анімацію, оскільки він якимось чином стріляє головою зомбі. Я не розумію, як це відбувається. Воно що, створює дублікат зомбі голови? Номер сім. Якщо вже говоримо про дублювання, то є ще декілька рослин, які вміють так робити. Йдеться про сонячну траву та крокус. Сонячна трава перетворює зомбі на мудреця, а крокус телепортує зомбака в кінець галявини. Отже, коли ви поєднаєте ці здібності, ви зможете створити зомбі з нізвідки. Це відбувається, коли ви садите сонячну траву прямо в той момент, коли крокус когось телепортує. І ось, сонячна трава перетворила зомбі, але він не зник. А як ні в чому не бувало, перенісся в кінець галявини. Чесно, це те, на що PopCap варто звернути увагу. Номер вісім. Стіногоріх. Стіногоріх – це одна з найпопулярніших рослин в цій грі. Ви можете зустріти його в кожній франшизі P V Z. Ось вам і старий горіх, зомбогоріх, горіх з Аліекспресу і наш класичний горіх. Що ж, давайте зосередимось на останньому. Всі ми знаємо, що рослина під бустом одразу активує ульту, коли ви її посадите. Однак це не працює, якщо ви використовуєте буст горіха на пошкодженому горіху, бо здібність, яка його виліковує, не дасть активувати ульту. Отже, якщо ви хочете змарнувати рослину під бустом, то просто посадіть її на пошкодженого горіха. Номер дев'ять. На рівні, в якому сказано не давайте зомбакам наступити на квіти, суть доволі проста. Запобіжіть тому, щоб зомбі наступили на квіти. Логічно, що літаючі зомбі можуть проходити через ці квіти, ну бо вони літають. Однак це лише частково, адже колючка, кам'яний шип, селера та кактус також дозволяють зомбакам пробігтись по квітам. І це має сенс, оскільки зомбі наступають на них, а не на квіти. Я вже це якось згадував в моїх минулих відео.
Отже, ще одна рослина, яка дає зомбакам пройтись по квітам, це ожиновий кущ. Якщо ви покладете ульту на цей кущ, ви буквально змусите зомбака пройтись по квітам, і рівень при цьому не програється. Це й не має сенсу, оскільки придивившись, ви побачите, що зомбі наступає на квіти. І взагалі це рандомна штука, і ви деколи можете програти, якщо будете так робити. Номер десять. Хто ліпший, льодяний горохостріл чи кукурудза? Звичайно, що більшість з вас скажуть льодяний горохостріл, бо він постійно сповільнює та повністю заморожує зомбаків, коли в той же час кукурудза лише станеть. Однак, коли йдеться про статистики, то не така вже й велика різниця між ними. Льодостріл має лише п'ять відсотків на свій крижаний снаряд, а кукурудза на своє масло аж цілих двадцять п'ять відсотків. Та й поглянувши з економічної точки зору, кукурудза обійдеться вам на п'ятдесят сонць дешевше. Тому, на мою думку, вони дуже схожі. Але при тому, що льодяний горохостріл коштує реальних грошей, я віддаю перевагу кукурудзі. Отже, чи знаєте ви, що льодостріл може заморозити зомбі на шару? І коли він заморозить його, то під ним утвориться лід, який навіть не доторкається до нього. Ну, пояснювати, чому це не має логіки, думаю, не варто. А так, на сьогодні це все. Дякую всім за перегляд та до нових зустрічей.